Привіт усім! Сьогодні зробимо огляд вітамінів. От такі вітаміни, як вітамін С, 30 таблеток. Що у нас тут входить? Виробник у нас Харківський вітамінний завод Україна. От, коштують вони 45 гривень. От скільки? Ну, тут 50 мг вітаміну С. До складу у нас входить, що у нас тут? Аскорбінова кислота, цукор, ефірна олія апельсину, кальцію стеарат, підсоложувач, ну і барвник. От такі вітамінки. Ці коштують 45, ці 35, теж 50 мг, 30 таблеток. От що у нас тут? Що у нас тут знаходиться? Значить, одну таблетку, одну-дві таблетки в день під час їжі. От, потім склад такий самий, 50 мг аскорбінова кислота, цукор, магнію стеарат, кремній діоксид, от, олія апельсинова. От, потім для очей вітамін, також вітамін 30 капсул, одну капсулу на день, і тут знаходиться лютеїн, вітамін Е, бета-каротин, зеаксантин, астаксантин. От, хто у нас тут виробник? Ну, от лютеїну знаходиться 30 мг, вітамін Е 5 мг, бета-каротин 1,5, зеаксантин 1 мг і астаксантин 1 мг. Ну, рекомендовані вони як додаткове джерело біологічно активних речовин, сприяє підтримці нормального зору, антиоксидантний захист для очей. Приймати по одній капсулі на добу. Виробник у нас країна Болгарія. От такі вітаміни, кому потрібні. Також є, ну, ці вітаміни коштують, значить, ціна їх 179 гривень. От, є ще такі для серця. До них входять калій, магній, коензим Q10, вітамін В1, вітамін Е, вітамін К2. І теж одну-дві капсули в день, 30 капсул, виробник Болгарія.
От. Що у нас тут? Виробник Болгарія. Які дози? Калій хлорид 300 мг, магній оксид 57 мг, коензим Q10 20 мг, вітамін Е 2 мг, В1 0,165 мг, вітамін К 12 мг, мікрограмів. Вот. І рекомендація до споживання: може бути рекомендований як додаткове джерело біологічно активних речовин, сприяє підтримці нормальної роботи серця та артеріального тиску і сприяє захисту клітин від окисного стресу, зменшує відчуття втоми. Ну, от, приймати по одну-дві капсули на добу. Виробник Болгарія. Теж коштує 179 гривень. От такий комплекс вітамінів. Кому які потрібні. Ну, вітамін С, мабуть, багато кому потрібен. На зиму особливо, коли для профілактики простудних захворювань. От. Усім до зустрічі, нових відео. Пока-пока.